Любі друзі, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Дітки, скажіть, будь ласка, яка пора року зображена на картині? Так, зима, тому що багато снігу. А кого ви бачите? Так, хлопчика. А що він робить? Правильно, годує пташок. Назвіть птахів, яких ви бачите. Снігурі, ворони, синички, горобці, дятел, сорока. А що роблять пташки? Так, вони їдять зернятко. Деякі з годівнички, а деякі з рук хлопчика. Що роблять снігурі? Вони сидять на дереві, на гілочках. А горобці що роблять? Вони летять до годівнички поїсти. Правильно, хто сидить біля будинку на вулиці? Так, кіт. І він подивляється на пташок. Дітки, взимку треба годувати пташок, звірів, тому що зерна немає на полях, і їм дуже важко знайти їжу. Давайте складемо розповідь. На дворі зима. Хлопчик годує пташок. Їх дуже багато. Деякі птахи їдять з годівнички, а деякі з рук хлопчика. Снігурі сидять на дереві, на гілочках, а горобці летять до годівнички поїсти. А біля будинку сидить кіт. Він подивляється на пташок. Дітки, взимку треба годувати пташок, звірів, тому що зерна немає на полях, їм дуже важко знайти їжу. Дякую вам за увагу. До побачення!